Всім доброго ранку. Проведемо невеличкий огляд будинків, які ми почали будувати. Перш за все хочу відмітити, напевне, переваги стрічкового фундамента від бетонних стовпчиків або геошурупів. От скільки дивився відео, ніде не знаходжу того, що потім люди говорять, що як вони кидають воду, каналізацію в будинках, які знаходяться на геошурупах. Мені здається, сама більша проблема в тому, що воно все буде перемерзати. От я заходжу в санвузол, допустим. Ми тут стінку зробили з таких блоків з пінопласту, де всередині заливається бетон, для того, щоб вологу не хапало. Тому що хата буде ззовні обшита глиною, а глина боїться вологи і з середини теж, щоб не було конденсату. Дивіться, от наш санвузол, стрічковий фундамент. Тут виводимо всю воду, каналізацію на бокові стіни, ну і воно 100% не буде промерзати, а низ засипаємо перлітом. В санвузлі залиємо, а от всіх в зал, коридор, спальню, низ засипемо перлітом. І, що саме головне, його там миші не заводяться в перліті і не боїться так вологи, як мінеральна вата. Мінеральна вата, я не знаю, як вона може довго служити на підлозі, щоб була ефективною, щоб тримала тепло і миші не заводилися, що саме основне. Мені здається, що це сітка залізна, всякі засоби, ну, мало поможе від мишей, тому що миші по-любому мають шанс поселитися в мінеральній ваті. А в стрічковому фундаменті такого не буде. Тепер почали стелю робити. Пробуємо. От такі дубові бруси і старі доски. Ну, дошки, звичайно, ще шліфануться. Бруси вже шліфовані, доски ще шліфануться. Подивимося, або потім глиною затинькуємо все між брусами, а може пошліфується, так і лишиться. От такий у нас каркас. Саме головне, що на голову вже не капає, накрили гідроізоляцію. І дощ, якщо навіть падає, то всередині вже можна працювати. От тут буде зал. Саме головне в дерев'яному будинку, напевне, правильно і грамотно відвести воду, пар, тобто ззовні гідроізоляцію його добре обшити, щоб не було ніде мостиків холоду. А всередині паробар'єр проклеїти, щоб вата не намокала. Бо якщо вата намокне, то ефективності ноль. Тут у нас зразу залили таку площадку під камін. Балки відріжемо, ці дерев'яні, тут буде камін.
От такий стрічковий фундамент. Мені здається, він, ну, в рази ефективніше простих геошурупів або бетонних стовпчиків. Тому що саме головне, він не буде промерзати. Тут кинули вже дерев'яні бруси під підлогу. Кидаємо отак лаги поперек, засипаємо все перлітом і можна прибивати дерев'яну підлогу. Ага, ще що хотів сказати, чим буде обшитий фасад будинку. Таке наше рішення замовника дуже оригінальне. От беремо такі ліщинові плоти, прибиваємо їх до стіни і тинькуємо глиною. І буде така глиняна хата. Тепло, дешево, повітряна прослойка між ними вийде. І на вигляд така вийде нова українська хата. Ще маємо багато таких брусів дубових, які використаємо в інтер'єрі. Оці бруси розбирали старі дерев'яні сараї, хати, їм вже по 100 років, і вони ще тяжкі, живі, їх ще можна використовувати як основну конструкцію. Нижні бруси, всі бруси оброблені антисептиком, лінофікс чеським, а нижні обов'язково ще промастили ляною олією з воском, тому що щоб не набирало вологи. От така ситуація. Дійдемо до стін, як будемо обшивати їх оцією глиною з плотами. Самому цікаво, тоді зніму відео, покажу. Ну, по крайній мірі, я в українському ютубі такого не бачив.